В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, любі браття, сестри, любі наші діти, любі наші молоді люди, подружні пари, старші і молодші. Щирі вітання нашим захисникам, запевнення тих молитов. Ми знову з вами разом. І знову прийшов той вечір, де ми продовжуємо тримати той духовний стрій, де ми не зраджуємо Господа, самі себе і ніколи і нікому не хочемо десь навіть сказати про те, що зобов'язуємо чи десь кажемо критично, а навпаки запрошуємо. Запрошуємо разом з нами молитися за Україну, молитися за наше воїнство, молитися за поранених і полонених, пропавших, молитися за хворих і немічних, за наших дітей, за нашу молодь. Щиро, щиро вірити у кожне слово, яке ми з вами <clears throat> підносимо щовечора в тій великій, великій спільноті віруючих людей, які з глибокою вірою, великим упованням на Бога, надією, достойною чеснотою любові ми запрошуємо і дуже хочемо і прагнемо, щоб Боже благословення було разом з нами, і ми стали наповнені тої глибокої віри, тої чесноти, любові і того великого уповання на Боже милосердя. Тому, любі молільники, дуже прошу усіх на молитву. Маємо той вечір, маємо ту постійну нашу обітницю, яка збирає сотні, тисячі, десятки тисяч наших вірних по всій Україні і по всіх земних куточках, де тільки є та нагода побути наодинці у своєму сумлінні, приготувати себе до того вечірнього відпочинку, подякувати Господу за перебутий день, де ми проживали, де ми приймали, де Господь сьогодні напоминає і каже до матері синів Зеведеєвих, бо вона хотіла для своїх дітей якнайкраще, як кожна мати. Вона чула про розповіді Ісуса, вона була поруч, вона завжди виконувала ту Божу волю. Але коли вона чула, коли Христос говорив про вічність, про Царство Боже, про Його немочі і страждання, про переслідування, Вона це чула, вона розуміла і прийшла до нього з тим словом: «Учителю, коли прийде той час, нехай мої сини, один буде по правиці, а другий по лівиці, коли прийдеш ти у своє царство». Це чують наші апостоли і учні, і вони між собою мають дуже таку голосну дискусію, і вони думають собі, а чого вони, а чого не ми? А Христос їм говорить: тихо, не треба суперечки. Якщо ви хочете бути дуже великим паном, побудьте слугою для свого брата. Хочете бути дуже першим, будьте останнім, а хто буде останнім, той буде першим. Я прийшов на цей світ не для того, щоб мені служили, але щоби служити іншим і віддати своє життя за спасіння багатьох. Ось ця місія кожного з нас, місія служіння. Служіння не для слави, служіння не для подяки, а служіння, щоби в ньому підкреслити важливість присутності Божества і Творця неба і землі, Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому одному слава, честь і поклоніння. І коли ми цього не розуміємо, то нам ще є над чим працювати. Кожен у свому, кожен у своєму таланті, кожен у своїй сфері. Лікар нехай лікує, вчитель, наставник нехай настановляє і навчає, священнослужитель нехай служить, той, хто робить дороги, інженер, хай працює, рятувальник нехай рятує, правоохоронець нехай береже закон, воїн нехай береже наш мир і спокій. Тобто кожен нехай служить у своєму покликанні. Але пам'ятаємо, що наше служіння не для того, щоби здобути собі славу, щоби про тебе говорили, щоб про тебе розповідали, який ти великий достойник і молодець. Ні. Тікаємо від тої слави, бо одна слава одному, кому? Господу. Тому про це пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що Ісус промовляв до нас, до своїх учнів і апостолів, що не мені мають служити, а я прийшов послужити і спасти і навернути той Божий люд. Тому пам'ятаємо, що сам Господь через свого Сина Єдинородного показав нам сутність нашого служіння заради прослави Небесного Отця. Тому застановімося над тими словами і продовжуємо наше то духовне єднання, тримаємо той молитовний стрій і не зраджуємо Господа і тих, хто є разом з нами, через голос нашого сумління. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток Разом всі прославляємо Господа, добавляємося до молитви, складаємо свої молитовні духовні наміри, записуємо їх, чи думаємо про них, чи промовляємо їх дома на голос, але кличмо своїх рідних і близьких, нехай наша молитва, наша вервиця наповниться тою великою Божою любов'ю, а ми обіймімо Христа і приймімо Його в свої обійми. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки до любого Бога за його ласки і щедроти, які знову сьогодні скажемо до Нього і дякуємо Ісусові за те, що Він нас провадить.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна наша молитва за наше воїнство, за захисників і захисниць, поранених і полонених, пропавших, молитва за їхнє навернення додому, повернення з того пекельного випробування, молитва за лікування ран війни, молитва за віднайдення наших героїв, за повернення їх з полону. Господи, вислухай наше моління і служіння, дай нам ласки витривалості разом з родинами наших героїв, щоби ми молитовно єдналися і мали ту перемогу над собою, над ворогами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Спільна молитва за наші сім'ї і родини, за прохання молитовні для наших хворих, немічних, страждаючих, тих, що в часі операції, чи після неї, чи приготовлені. Молимося за онкохворих, молимося за тих, що прикуті до ліжка, вдови, сироти, одинокі, подорожуючі, тих, що в чужині далеко від отчого дому, молоді подружні пари, які приготовлені до шлюбу. Молимося щиро за хворих діток, немічних, за тих, що просять діточок для народження їх. Молимося, щоб Господнє благословіння було над нашими нареченими. Господи, вислухай наші молитви.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих наших героїв, захисників і захисниць, рятувальників, лікарів, які на передовій загинули. Молимося за всіх наших рідних і близьких, братів і сестер, які загинули в часі бомбардувань. Молимося за наших одвіку спочивших, за яких пам'ятаємо в молитві, душі в чистилищі, абортовані діти, усіх одвіку спочилих, творімо їм зараз ту велику вічну пам'ять у місяці серпні, яку ми собі офіруємо на цілий місяць особливої молитви.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Богородице. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Господа, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде завжди разом з нами. Любі молільники, дорогі браття і сестри, хвала Богові, що ми знову помолилися разом, принесли Богові славу, подяку, прохання, перепрошення.
На славу Господню! Нехай кожне наше намірення буде сповнене. Особлива подяка за ваші помочі. Сьогодні знову ми мали ту достойність, і сьогодні знову ми зустрічалися разом. Дякую щиро нашим молільникам, нашим найдорожчим, які чим можуть, тим допомагають. Сьогодні отримав від вас медикаменти, отримав від вас засоби гігієни, отримав від вас смаколики для наших хлопців. Обов'язково будемо формувати і передавати. Завтра, якщо Бог дозволить, будемо відправляти нашим молільникам вервички, які, власне, приготовили для того, щоб наші воїни молилися, і це теж достойно. В скорому часі будемо десь так само збиратися і будемо відновлювати наші спільноти, ті, які будемо знову ж таки продовжувати приготовляти ту маленьку поміч для наших хлопців, чи то вервички, чи то малюнки дитячі, чи то засоби гігієни. Все будемо робити для того, щоб допомагати, підтримувати, бо час канікул, діти дома, і ми потрошки-потрошки будемо зараз помаленьку збиратися до купки, щоб знову з новими силами йти далі до тої перемоги. Тому дуже прошу, допомагайте, підтримуйте один одного. Пам'ятайте, що найбільше потребують це наші герої. Тому так само пам'ятайте про хворих, про немічних. Банальна річ, вона зараз дуже і дорога. Це памперси для хворих лежачих, це підкладні для хворих лежачих, це якісь мінімальні ліки для них, це теж важливо. Тому підтримуйте тих, хто коло вас, допомагайте тим, кому можете, і єднаймося, бо кожна наша справа, зроблена в ділі милосердя, вона Богом благословенна, і нехай кожен пам'ятає, хто хоче бути першим, нехай буде останнім, хто хоче бути паном, нехай буде слугою. Всім дякую щиро, спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!